Привіт, друзі! Ще один лайфхак. Можливо, хтось не знав, бо я теж був таким самим. Рено Меган 3. Як включити, якщо у вас є противотуманки передні і противотуманка задня, як її включити? Ось на лівому цьому рычажку ми, якщо хочемо включити передні противотуманки, ми подаємо так, і вони включаються. Якщо хочемо задню включити, так, і вони включаються. Щоб виключити, ще раз робимо так, і вони включаються. І так виключається задня. Це все буде показуватися вам тут. Але це буде включатись тільки тоді, коли ви їдете на ближньому або дальньому світлу. Тобто, наприклад, в день ви не включите. Вірніше, ви включите, тільки на авто режимі ви не включите противотуманки і задню противотуманку. Ну, вона вам і не потрібна, але коли вам, наприклад, якийсь туман і авто режим вже виключив переднє світло, тобто ближнє світло, так, то ви можете поставити в режим ручного світло переднє і потім включати. Бачите, передня включилась, ось вона, і задня включилась. Передня виключилась і задня виключилась. Ось я включаю авторежим, і він виключає ближнє світло фар. Тому, друзі, користуйтеся, нема нічого складного. Вперед, назад, вперед, виключили, назад, виключили. Ось так це працює.